Христос воскресе! В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, всіх вас, дорогі браті і сестри, щиро сердечно вітаю з Воскресним днем. Сьогодні четверта неділя по Пасхі, де ми чуємо Святе Євангеліє, що було в Єрусалимі свято Іудейське. І Господь приходить в Єрусалим. Приходить в Єрусалим, і в Єрусалимі була овча купель, яка мала п'ять таких притворів критих. І кожний рік сюди сходив ангел, цю воду сколихав, і той, хто перший після цього, як вода ця сколихалася, хто входив, яким би недугом він був хворий, і зцілявся. І тут написано, було багато хромих, сліпих, які чекали, щоб ця вода змутилася, і той, хто перший сходив, ісцілявся від всяких своїх недугів. І коли Господь прийшов в цю купель, яка називається по-єврейськи Вифезда, в переводі означає «дім милосердія», і він побачив там чоловіка хворого, паралізованого, який тридцять вісім років лежав там. І Господь його запитує, чи хочеш ти ісцілитися від своєї хвороби? І хворий чоловік відповідає, що хочу, бажаю, але я не маю людини, яка б мене опустила в цю воду, тому що кожний раз, коли я приходжу, хтось перший входить в цю воду. І він так чекав тридцять вісім років. І Господь говорить йому, тобі кажу, возьми тебе своє ліжко, встань і йди. І тут були фарисеї, садукеї, первосвященники, які, це була субота, які дуже возмутилися, стали роптати і сказали, це неправильно, ти нарушив суботу, як ти міг так поступити? І хворий говорить, той, хто мене ісцелив від моєї хвороби, сказав, щоб я це зробив, піднявся і взяв своє ложе і йшов. Євреї його укоряли. І Господь, вони його запитали, хто це зробив. Він сказав, я не знаю цього чоловіка. Він не знав Ісуса Христа. І потім, коли побачив Господь його в храмі, сказав, дивися, більше нічого такого не роби гріховного, щоб з тобою що не сталося більше.
І цей хворий, узнавши, що це Спаситель, пішов до іудеїв, первосвященників, садукеїв і об'явив, що той, хто його ісцелив, це є Ісус Христос. Сьогодні, браті і сестри, ми чуємо не тільки про хворого. Господь своїм прикладом показує нам всім приклад. Господь приходить на свято іудейське. І це означає нам, що нам потрібно чтити свята християнські. Нам потрібно ходити на свята, в церкву, на молитву. Часто люди оправдують, та я святкую, але в церкву не йду. Сам Господь показує приклад, що Він йде і почитає праздники, свята почитає. Ворота, які Господь говорить, що при овчій купелі, чому овча купель? Тому що через ті ворота бедуїни приганяли своїх овець для продажі і для жертвоприношення в храмі. Також вони називаються Гефсиманські ворота, тому що вони ведуть до Гефсиманського саду, або ворота називаються Божої Матері, тому що вони ведуть до гробниці Божої Матері. Також ці ворота називаються Стефанові, тому що через ці ворота виводили первомученика архідіакона Стефана і де його побили камінням. Тому вони мають декілька назв. Овча купель – це такі е, криті, п'яті, написано п'ять критих таких було приходів. Чому вони називаються п'яти? Це означає п'ятикнижжя. Тут вказується на п'ятикнижжя Мойсея. Чоловік, який лежав хворий, тридцять вісім років. Скільки ми часто з вами хворіємо, браті і сестри? Ви поставте, майже сорок років людина була хвора. Но людина не втрачила надії на милосердя Боже, що отримує зцілення. Але з другої сторони це є і жорстокосердість тих, хто оточував цього чоловіка. Адже його вже, напевно, всі знали. Він запам'ятався своєю нерухомістю, якій він лежав, паралічом. І кожен, хто його бачив, переступав через нього. Тому що думав тільки, щоб він ісцілився. І у нас сьогодні є багато немощних, хворих людей, які ми повинні також чимось послужити, допомогти, браті і сестри. Щоб ми не були черстві і не думали, що нам так ніколи не буде. Якщо ми послужимо ближньому, Бог послужить нам. І коли є у нас така проблема в домі чи в родині, послужити комусь, хто лежачий, не гнушається цього. Так, це важкий дуже хрест, але він дуже благодатний, він має благодатні сили, тому що ми проявляємо милосердя. А Господь каже, будьте милосердні, як Отець ваш є милосердний.
І коли він отримав зцілення, не раділи іудеї, книжники, які знали закон, але вони казали, він не від Бога, тому що він нарушив суботу. Ви представляєте, людина, яка лежала паралізована, отримала зцілення, і люди укоряють Спасителя за те, що він неправильно зробив. Яке жорстокосердя, браті і сестри, яка гординя, яка зверхність. І ми повинні завжди порадуватися за ближнього, поспівчувати ближньому і подякувати Богу за нього, що людина та чи інша отримала щось добре від Бога, якусь радість. І тоді Господь і нам дасть радість. І сьогодні, коли укоряють нас, православних християн, за те, що ви ходите до церкви, молитеся, храните правила, канони церковні, стоїте у вірі, вам також кажуть, а ти такий не сякий, а що ти ходиш? Ви не бійтеся цього. Якщо ви подумаєте, що за тридцять вісім років Господь ісцелив паралізованого чоловіка, і ніхто не сказав, от який молодець, от як поступив, дивіться, який він сильний. Тут, браті і сестри, Господь знову показує, що Він є чудотворець, що Він є милостивий, і Він спішить до тих, хто нуждається в ньому, але потрібна віра. Не просто так, а потрібна віра. Але яка злоба і ненависть. От ті люди, які сьогодні захвачують храми, б'ють, переробляють документи, щось підробляють, це люди далекі від Бога. Вони не пізнали Бога і вони ніколи йому не служили. Вони подібні оцим садукеям, книжникам, які укоряли Господа. І якщо ви це згадаєте, коли вас будуть укоряти, поносити, ви згадаєте, що не мене тільки поносили, а поносили самого Господа за доброту, за зцілення, за радість, яку він ніс ближнім. То що можна нам сьогодні, браті і сестри, сказати, що ми несемо? Що ми такого зробили доброго, щоб ми могли щось скорбіти, що ми зробили, а нас отак гонять? Ми повинні тільки поблагодарити Бога. Але що зробив? Тут розділення, браті і сестри, сталося між тим, що він пішов після зцілення. І Господь йому каже, дивись, більше нічого не роби такого, щоб з тобою більше чого не сталося. Що може бути більше? Якщо ти тридцять вісім, майже сорок років паралізований, що може більше з тобою статися? А більше те, щоб не погибла твоя душа. Це саме страшніше, коли може погибнути твоя душа. І що він знав? Коли він знав, хто це зробив це, він пішов до іудеїв і об'явив, що це Ісус Христос. Що зробили іудеї? Вони почали гнати Спасителя. По преданню, Говориться, що той, хто вдарив Спасителя біля на суді в Пілата, це був іменно цей, кого Господь ісцілив. Говорить так предання. От вам вдячність за зцілення. І ви знаєте, скільки от людей приходило в храм, отримували те чи інше утішення якесь. Зараз вони противники. Це не тільки люди, миряни, це єпіскопи, це священники, це монахи. А тепер вони хулять церкву, поносять церкву. Ну вони ж тут отримали. Вони тут обрели все те, що вони сьогодні мають. І хочеться сьогодні нам, браті і сестри, завжди бути вдячним Богу. Господь творив і творить дуже багато чудес. Но ми, огрубівши серцем, не замічаємо цього. Або привикаємо до них, або требуємо Бога завжди нових чудес. Але коли ми через свою віру, через своє терпіння, як мав цей чоловік лежачий, ви побачите, що Господь прийде до нас на поміч. Саме головне не спасіння нашого тіла, зцілення нашого тіла, а спасіння нашої душі. Я сьогодні всім бажаю, щоб Господь допоміг нам почитати свята, праздники християнські, які сьогодні встановлені Матір'ю Церквою. Щоб ми проявляли милосердя, яке Господь проявив милосердя до цього хворого. Но ми ніколи не йшли і не предали Христа, як зрадив цей чоловік, який отримав це велике зцілення. Я бажаю всім нам, браті і сестри, що ми залишилися завжди вірними Богу і вдячними Богу за те, що Господь нам сьогодні посилає. Всі скорбі, які в нас сьогодні є, якісь неурядиці, це терниста дорога, яка веде до Царства Небесного. Тільки нам потрібно прийняти це зі смирінням, вдячністю і просити Бога, що я, Боже, я сам не можу, але Ти мені допоможи, Ти мене укріпи, Ти не остав мене своєї помочі. І бажаю всім нам, щоб ми не злилися, не роздражалися, коли у нас є в домі хтось хворий, хтось немощний. Не беріться терпіння і старайтеся завжди послужити ближньому. І я бажаю, щоб Божа благодать в цьому завжди допомагала. І в кого є які немочі, щоб Господь і сьогодні ісцелив наших поранених воїнів, наших хворих діточок, наші всі недуги, які в кожного з нас є свої, щоб Господь своєю благодаттю дав нам зцілення і душі, і тіла, і ми служили Богу і прославляли Бога. Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе!